До найближчої зупинки чотири кілометри, до найближчого селища – вісімнадцять. У дві тисячі двадцять третьому році село на Рівненщині залишилось абсолютно відрізаним від світу. Водії автобусів навідріз відмовляються сюди їздити, навіть попри те, що вибоїни на дорозі засипали камінцями. Тож селянам лишається лише підвертати ноги. Такою є сучасна реальність села Берестечко. Єдина дорога, яка веде із села, поросла травою. Вже рік до села Берестечко Дубенського району не їздить пасажирський транспорт. Тепер сюди не ходять ані внутрішньообласні, ані міжобласні автобуси. А все через погану дорогу. Найбільших труднощів це завдає для самого населення. Пані Надія розповідає, вже увірвався терпець. Щомісяця змушені витрачати шалені гроші на оренду транспорту, аби доїхати принаймні до найближчої аптеки.
Чоловік у мене інвалід першої групи, лежачий. Мені кожен місяць, хоч би раз у місяць, треба їхати в Демидівку аптеку, купити памперси, купити пільонки, купити таблетки. Я мушу наймати машину. У Демидівку машина чотириста гривень з Берестечка. Ще мушу просити ставати біля когось на коліна, щоб мене завіз туди і назад. Чому не ходять автобуси? Ходив автобус Рівне Підлості через Берестечко. Зараз він ходить через Золочівку на Малово і поїхав на Підлості. Чим нам виїхати? У нас нема медпункту, у нас нема автобуса, у нас нема нічого. Нічого.
Ще рік тому через село проїжджали два рейсові сполучення – Луцьк-Боремель та Рівне-Підлосці. Та після декількох пробитих коліс і численних ремонтів транспорту маршрут змінили. Тепер село з населенням майже у півтисячі осіб минають десятою дорогою.
У нас таке село забуте Богом село, бо немає ні медпункта, школу теж хочуть закрити, маршрутки не ходять, об'їжджають геть аж тудою кругом. Швидка не доїжджає, погана дорога.
У нас вже тут ніби зробили ремонт дороги, але там не то, що їхати, там іти не можна. Там е, лежать отакі камінюки, там машиною не можна їхати, там ровером не можна їхати, там іти не можна, але це вже зроблений ремонт. Що це за ремонт? Куди воно?
Рік тому на виїзді з села відремонтували міст. Втім, той не витримав. За два місяці перетворився у купу будівельного сміття. Тепер стоїть у аварійному стані з вибоїнами, грудою каміння та арматурою, що стирчить в усібіч. Голова Боремельської громади Віктор Корінь розповідає, вже декілька років поспіль просять допомоги у ремонті дороги.
По цій дорозі ми вже звертаємося останніх шість-сім років активно так звертаємось, бо дійсно із-за проблемами, що маршрутчики відмовляються їхати, то ми з тої пори почали стукати, оббивати всі пороги від обласної адміністрації, Мінінфраструктури і навіть до президента. Нас включили, районна адміністрація включила в перелік На ремонт цієї дороги в цьому році. І от на, на серпень, на липень, на серпень вже роботи розпочалися.
Тепер відремонтують близько трьох з половиною кілометрів дороги. Відтак до села зможе доїхати шкільний автобус, аби відвозити дітей до опорних навчальних закладів. Чи допоможе відремонтована ділянка з доїздом карет швидкої, стане відомо, відколи дорогу введуть в експлуатацію. А от проблема з транспортом у цілій громаді не вирішена.
У Боремельській громаді справді є така логістична проблема. Перевізники відмовляються їздити в цьому напрямку. Спілкувалися з одним із таких перевізників. Його виторг від здійснення рейсів в день складає двісті-п'ятсот гривень на добу. Перевізник їздить, возить пасажирів в мінус, тому що пасажирів дуже мало. І наразі проводиться бесіда із перевізниками, щоб вони все-таки збільшили свою присутність в цій громаді. Але ну поки що дуже важко йдуть такі перемовини, адже ніхто не хоче працювати собі в мінус.
Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.